А така іграшка, ми її ручкою заводимо і пускаємо. Вона так маленький палець обертається, швидко, швидко, швидко. Дзига.
Мир вам, дорогі українці! Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра. Я прийшов сюди, тому що Бог сказав мені сказати вам добру новину. Бог послав мене сказати вам, що Він любить нас. Бог прийшов на цю землю, щоб спасти нас. Бог мені сказав, що Він настільки сильно любить людей, кожну людину, що Він помер на хресті за наші гріхи, для того, щоб нас врятувати. Бог не може терпіти наш обман. І якщо люди не покаються, то загинуть. Часу мало, час обмежений. Дорогі люди, в Біблії написано, в Євангелії, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог сьогодні кличе людей, щоб людина покаялася перед Богом у своїх гріхах, тобто признала свої гріхи перед Ним і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримала прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний посередник між людьми і Богом. Немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос. Поклоніться Богу, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нам усім є за що просити у Бога прощення. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого усім своїм серцем, усім своїм розумом, всією душею своєю і зі всієї своєї сили, і люби ближнього свого, як самого себе. Дорогі люди, ну чи вміємо ми любити? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи вміємо ми любити так, як написано в тій святій книзі? На жаль, у нас немає цієї любові, ми не є джерелом любові, но Бог є джерелом любові. Відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на хресті. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Даруй мир і спокій нашій країні і нашим серцям. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за увагу. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги.
Ну, то мужчина молився. Він проповідував свою віру, що він